Ні, ну я за вас щиро вболіваю завжди. Що ви починаєте? Я не, не надо, я не всім так кажу. Покер – гра, яка об'єднує людей з різних регіонів та куточків світу. Спойлер, на цей етап до нас завітав гість з Барселони, друг нашого молодого хайролера Кості Джока, з яким вони познайомились цьогоріч на E P T, спеціально, щоб зіграти благодійний турнір. Але перед тим, як ми розпочнемо огляд першої частини третього заключного етапу VBET Чемпіонату України зі спортивного покеру, давайте згадаємо, як проходили минулі етапи. Учасники цього етапу зіграли вісім титульних турнірів, благодійний івент, а також заключний день етапу відбувся турнір з китайського покеру, переможці якого отримали ексклюзивні кубки. А тепер дізнаємось про те, як це все відбувалось. Ніка, дуже рада тебе бачити. Кожного разу, коли проходить час між серіями, і я за вами сумую, потім вас бачу, вже такі рідні стали за цей час. Як настрій, як початок серії?
Так, все супер. Е, Теж тебе кожен раз рада бачити. Приємно приїжджати на ці серії, що вони так часто е, проводяться. Дуже за ці пару місяців також сумувала за офлайном. Всі веселі, всі в гарному настрої, всі такі заряжені приїжджають. Я час не марнувала, е, навчалася, багато грала, так що сподіваюся, що все буде добре.
Артем, дуже рада тебе бачити. Як настрій, як перший турнір проходить?
Привіт навзаєм. Е, Все гарно, як завжди, гарна атмосфера. Дуже багато людей приїхало, багато знайомих, яких я давно не бачив.
Як загалом перед серією готувався? Щось грав?
В інтернеті, в інтернеті грав, так. Ну, це така робоча, е, робоча рутина, яка нікуди не дінеться, тому маю так, все, більш ніяк не готувався.
Друзі, цього разу ми вирішили провести благодійний івент в новому форматі. По-перше, сто відсотків призового фонду пішли на великий збір W S O P «Шлях до перемоги» для забезпечення Харківського, Донецького, Запорізького напрямків засобами зв'язку, дронами та автівками. А призовими заохоченнями стали ексклюзивні тренування від українських топ-покеристів.
По-друге, цього разу у нас був амбасадор івенту, наша зірка українського покерного ком'юніті Костя Джок Гольський. До речі, під час першого етапу у Львові Костя здобув перемогу в турнірі Mystery Bounty і віддав половину від свого виграшу у благодійний фонд «Зграя» для забезпечення потреб З С У. А ще розчулив переможець турніру цього етапу, який відмовився від свого виграшу. Основною його метою було задонатити на З С У.
Тільки прийшов на один благодійний турнір сьогодні, на півтори години запізнився, там сів, і це єдина була мета прийти трохи е, віддати гроші на З С У.
Ти професійний гравець в покер, чи це ваше хобі?
Ні, я, це навіть не моє хобі. Я граю раз на два роки, можу прийти сісти за стол. Я взагалі не граю в покер, можна сказати.
Вау! І отак от гарно сьогодні.
Ну, я ж кажу, що деколи тобі просто щастить, ти просто пощастило, ти просто переміг і пішов додому. Все. Інколи удача вирішує все.
Вже пройшов один гральний день, сьогодні другий гральний день третього етапу. Як тобі загалом, як атмосфера? Е, щ- Є якісь відмінності, можливо?
Ну, мені здається, що рівень досить високий. Якщо порівняти з кубком, то точно гравців більше і більше професійних гравців. Навіть є ті, хто грає там на серіях світових, і вони також з нами разом за столами, і ну, це круто.
Розкажи, будь ласка, детальніше, як тобі гралося е, в цій предфінальній з- е, стадії турніру? Це велика така подія, головна подія масштабного івенту в E P T в Барселоні.
Найдорожчий турнір в моєму житті поки що. Перший день я сів грати і сів грати з людьми, які, ну, грають е, в інтернеті дуже багато, і вони б'ють лідерборди умовно великих таких серій, як е, Скупи. Думаю, що я тут роблю, куди я попав. Ну, що склад був дуже сильний і потужний. От, але потім якось е, ну, вдавалося все постфлопі грати. Перший день тільки один раз в all-in сходив, і все.
Богдане, вітаю тебе.
Дякую, дякую.
Зараз будеш святкувати?
Напевно, так. Насправді емоції є, ну, радість є, але емоцій не так багато.
Ще один чемпіонат, ще одне перше місце. Як себе почуваєш?
Так, в мене вже три перших, одне друге. А на початку трішки добре склалося, міг вилетіти. Один рег проти мене ісполнив дуже жорстко, ледь не переїхав, так що могло закінчитися ще на восьмому місці.
Складна боротьба була. Макс дуже хороший опонент був, він був дуже агресивний. Я стільки трибетів не отримував за тиждень в інтернеті, а тут він мене натрибетив як, як міг. А, дуже радий, що переміг.
Олександре, вітаю вас. Я правильно зрозуміла, що щастя в очах, тому що ліцензія?
Так, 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 отримав ліцензію, тому і щастя в очах. То тільки що обрадували, так.
Загалом як гралося?
Та добре грали, взагалі, круто. Всі, всім довол... Доволен всім. Всі рівні, всі сіль, всі, всі дуже рівні, сильні опоненти. Дуже гарно грають. Не знаю, не можу виділити когось одного.
Денис, вітаю тебе.
Дякую.
Як себе почуваєш?
Та, в принципі, окей. Радий, що виграв. Задоволений грою своєю. Типу, емоцій небагато, через те, що погано себе почуваю, а так, е, досить гарно мені складалось і,
Розкажи трошки про себе.
м, ну, що сказати, більше я граю онлайн, офлайн досить рідко. І, ну, це, ну, я вже сказав, друга фіналка. Скажу, щоб тут мені більше е, складалось. Тобто, ну, більше роль удачі тут зіграла, я так скажу. Але і щось виходило десь блефувати, мене там вони відбивали.
Ось такими насиченими видались перші дні третього заключного відбіркового етапу. Далі буде.